ЛюбітьУкраїну, як сонце любить, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і радісті мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу, і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім своїм серцем і всіма своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі.
Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серці ударі.
У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі.
Дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шуму.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Вогні канонад, що на землі женуть чужинців в зелених мундирах.
Багнети, що пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину.
Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.